Майбутнє репера з премією Греммі залежить від вироку у справі про замовне вбивство. Але перш ніж справу буде розглянуто присяжними, його адвокат б'є на сполох, стверджуючи, що його права були порушені через використання розумного інструменту. Це «Всередині злочину» представлено Law and Crime. І Crime. Я Елізабет Мілнер. Федеральні прокурори вважають, що Ліл Дірк організував змову, яка призвела до вбивства, замість підготовки до важливої битви. Його адвокати кажуть, що він чотири місяці в ізоляції, а тюремники дають різні пояснення причин. Зараз сімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, ми перебуваємо на півдні Флориди, неподалік міжнародного аеропорту Майамі. Раптом федеральні агенти оточили і заарештували репера Дірка Бенкса, більш відомого своїм фанатам як Ліл Дірк. Федеральні агенти стривожилися через бронювання кількох рейсів під його ім'ям до Дубаю, Швейцарії та Італії. Вони підозрювали втечу, але він не сів на жоден літак. Коли з'явилася новина про його арешт, це стало шоком. Його обличчя та фото з поліції були всюди. Заголовки повідомляли: лауреат премії Греммі, репер, звинувачений у тому, що він був організатором і натхненником змови з найму вбивці для усунення конкурента. У цій справі багато шарів, але ось коротка передісторія для розуміння суті. У дві тисячі двадцятому році найкращого друга Дірка, Кінга Вона, застрелили біля нічного клубу в Атланті. Тієї ночі Кінг Вон і репер Квондо Рондо побилися. Квондо не звинувачували у вбивстві Кінга Вона, але його друга обвинувачено у стрільбі, що призвела до загибелі Кінга Вона. За версією обвинувачення, Ліл Дірк прагнув помсти, але це хотів зробити саме Квондо Рондо. До серпня дві тисячі двадцять другого року план, ймовірно, вже діяв. Ймовірні спільники Дірка дізналися, що Квондо зупинився в готелі Лос-Анджелеса. Вони прилетіли з Чикаго в Сан-Дієго, далі їхали до Лос-Анджелеса на авто за гроші, які, як стверджують прокурори, дав Дірк. Прокурори також заявляють, що Дірк дав одну конкретну вказівку. Не бронюйте квитків на мої імена. Вбивцям дали готельні номери, балаклави, седани й зброю. Чоловіки, крім Дірка, слідкували за Квандо з кузеном до заправки в Лос-Анджелесі, де, за словами прокурорів, пролунали постріли. Ціль не вбили, але загинув його двоюрідний брат. Після цього підозрювані відвідали In-N-Out для обговорення оплати перед поверненням у Чикаго. Дірк через адвоката заперечив, що був кримінальним генієм, який замовив напад на Квандо до чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Він не визнав провину у федеральних звинуваченнях, включаючи змову та використання міжштатних засобів для вбивства на замовлення. Використання, носіння, застосування та володіння вогнепальною й автоматичною зброєю для насильницького злочину. Дірка не звинувачують у стрільбі, але якщо визнають винним, йому загрожує тривалий термін ув'язнення. Хоча федеральні прокурори зняли можливість смертної кари, Дірку та його співобвинуваченим загрожує максимальне покарання у вигляді довічного ув'язнення, але лише у разі визнання їх винними. Справу мали розглядати ще у січні минулого року, але неодноразово переносили. Наразі суд заплановано на квітень. Адвокати Дірка, звісно ж, подали низку клопотань з того часу, як він опинився за ґратами. Вони подали клопотання про скасування обвинувачення, посилаючись на неправдиві або такі, що вводять в оману, докази, надані великому журі, але це клопотання було відхилено.
Захист просив переглянути рішення про арешт, але й це відхилили. Останній документ до суду містив прохання провести слухання щодо справи, адже Ліл Дірк вже чотири з половиною місяці в ізоляторі. Адвокатка Крісті О'Коннор у поданому документі зазначила, з двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року містер Бенкс перебуває у ізольованому блоці ШУ Метрополітенського центру утримання під вартою. Містер Бенкс перебуває у малій тюремній камері з ліжком, туалетом і умивальником двадцять три години на добу. Він не має доступу до крамниці при в'язниці, йому дозволено одну телефонну розмову на місяць і жодних особистих соціальних відвідувань. Його помістили у карцер через підозру у наявності несанкціонованого Apple Watch. З двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року містер Бенкс не пройшов передбачену законом процедуру при звинуваченні у порушенні. Захисна команда містера Бенкса отримала суперечливі пояснення щодо його тривалого перебування у карцері без належної процедури. У жовтні адвокат Metropolitan Detention Center заявив нам, що статус або популярність містера Бенкса не є причиною його перебування у карцері. двадцять другого грудня начальник в'язниці повідомив, що перебування містера Бенкса серед інших ув'язнених загрожує безпеці та порядку установи. Через гучну справу містера Бенкса та можливе порушення дисципліни у Федеральному бюро в'язниць, хоча за одинадцять місяців перебування серед інших ув'язнених до двадцять дев'ятого серпня інцидентів через його популярність не було. У поданні далі йдеться. У відповідь на наші запити уряд надав нам внутрішньо суперечливе пояснення щодо тривалого перебування містера Бенкса в ізоляторі. З одного боку, уряд стверджує, що містер Бенкс перебуває в ізоляторі не через розслідування Еф Бе Ер чи звинувачення щодо Apple Watch, а з іншого, що Федеральне бюро в'язниць очікує початку дисциплінарного провадження через Apple Watch на основі нашого рішення щодо звинувачення. Обидва твердження не можуть бути правдивими водночас. Процес, на який має право містер Бенкс, затримали, а його перебування подовжили через розслідування уряду. Або ні. Адвокат Дірка звернувся до статті Американської асоціації громадського здоров'я «Психологічний стрес у одиночному ув'язненні. Симптоми, тяжкість і поширеність». У Сполучених Штатах наукове дослідження показує психологічні наслідки для ув'язнених після перебування в ізоляторі. Симптоми включають клінічно значущі прояви депресії, тривоги або почуття провини. Високі рівні психічних захворювань, самоушкодження, соціальна ізоляція, втрата ідентичності та сенсорна гіперчутливість. Отже, посилаючись на ці приклади, захист Дірка стурбований його перебуванням в одиночній камері, тому що чим довше він там перебуває, тим більше це може порушувати його восьму поправку, знаєте, ту, яка забороняє жорстоке та незвичайне покарання. Слухання з цього питання було призначено на сім січня. Адвокатка у кримінальних справах Сафа Робінсон Ферейра приєднується до нас у програмі Inside the Crime і Сафа. чотири кома п'ять місяці – тривалий термін в одиночній камері. Як ви реагуєте на заяви адвокатів Ліла Дірка?
Його адвокати, вони, по суті, стверджують, що він перебуває там значний період часу, і, на жаль, внаслідок цього у нього знизилася здатність до нормального психічного стану та подібних речей. Тому що, як ми знаємо, традиційно, чим більше людина ізольована, особливо в одиночній камері, це може суттєво вплинути на її психічне здоров'я. Це може викликати депресію, тривожність, різні інші речі. Тому я вважаю, що його команда робить правильно, підкреслюючи це і повідомляючи суд про це. Підставою для того, щоб звернути на це увагу суду, як я вважаю, є певна невідповідність у тому, що повідомляє в'язниця або, здається, це М Д К, що це або через порушення, пов'язане з Apple Watch, або через його статус знаменитості у цій установі. І його адвокати отримали обидва пояснення щодо того, чому він так довго перебуває в одиночній камері, і не зовсім зрозуміло, скільки часу він ще там пробуде. І чи відбулися відповідні адміністративні процедури, щоб його, зрештою, могли звільнити з цього статусу.
Чи вважаєте ви, що це покарання через його статус знаменитості, чи справді так думаєте? Можливо, через Apple Watch він і опинився в ізоляторі?
Знаєте, я думаю, якби це стосувалося лише Apple Watch, це, безумовно, могло б стати причиною його потрапляння в ізолятор. Це, ймовірно, вважалося б контрабандою. Але, зрештою, скільки часу він має там залишатися? Іноді це тридцять днів, знаєте, іноді. Пенітенціарні установи мають інші механізми для пом'якшення ситуації чи відповідальності і провини, коли хтось порушує їхній кодекс поведінки. Тому, на мою думку, чотири місяці за Apple Watch – це надто багато. Я думаю, з іншого боку, він є знаменитістю і до того ж він унікальна особистість. У тому сенсі, що йому приписують або стверджують зв'язки з бандами. І тому, коли ви бачите таких людей або клієнтів у закладах, до їхнього розміщення ставляться трохи вибірковіше, і іноді їх доводиться тримати подалі від інших людей. Тож це не зовсім зрозуміло, яка саме причина, але ми знаємо, що його адвокати підкреслили ті речі, про які їм принаймні повідомили. Тепер це питання відповідальності Федерального бюро в'язниць або Metropolitan Detention Center, щоб вони пояснили, чому містер Дірк або Ліл Дірк, зрештою, перебував під вартою так довго.
І ми дізнаємося, що суд над Дірком має розпочатися у квітні. Завжди є ймовірність, що його знову можуть відкласти, але побачимо, але він має розпочатися у квітні. Але як складно клієнту готуватись до суду після тривалої ізоляції? Адвокат захисту також згадує вашу думку щодо психологічної шкоди під час нашого першого питання. Таке може статися з ув'язненими, які довго перебувають в одиночній камері.
Це надзвичайно складно. І зазвичай, знаєте, як адвокати захисту, ми завжди радіємо, коли можемо готувати наші справи разом із клієнтами, які перебувають не під вартою, коли вони можуть приходити до наших офісів, і ми можемо разом переглядати відеоматеріали, спілкуватися з нашими слідчими, це завжди полегшує нам захист справи. Логістично може бути трохи складно заносити певні речі до установи.
У в'язниць є свої правила щодо дозволених речей. Іноді я можу принести комп'ютер, але існують обмеження на те, що дозволено залишати, копіювати чи друкувати. Це все ускладнює і виснажує спілкування з нашим клієнтом, особливо порівняно з тим, якби він був на волі. Це складно і для нього. Перебування в ШО додає ще один рівень складності, тому що нам також доводиться мати справу з його унікальною ситуацією перебування в ШО і тим, як це вплинуло на його психічний стан. І що ми також знаємо, і це абсолютно очевидно, людина повинна мати можливість брати участь у власному захисті, і для цього вона має бути психічно дієздатною. І якщо є знижена здатність або знижена компетентність, то, можливо, нам доведеться розглянути це пізніше.
І тоді він насправді не бореться за своє життя в цей момент, тому що йому загрожує максимальний передбачений законом вирок – довічне ув'язнення, хоча його й не звинувачують у тому, що він натиснув на спусковий гачок. І ми поговоримо про це детальніше за мить. Але я уявляю, що коли захист готується до суду, є багато доказів, які потрібно переглянути, проаналізувати. Федерали роками будували цю справу, тож на перегляд усіх дзвінків, повідомлень і відео піде багато часу. Якщо це серед доказів, як ви ставитесь до того, що може бути багато доказів, розподілених між кількома підсудними, а не лише Ліл Дірком? Наскільки це складно для кримінальної адвокатки?
Іноді це складно, але я так завжди підходжу. Моя робота і представляти клієнта, тому я люблю створювати хронологію і виділяти речі, що стосуються саме його. Спочатку ми маємо розглянути факти або деталі справи, а потім розмістити всіх учасників там, де їм належить бути. Хто, ймовірно, буде свідком, хто, зрештою, може свідчити проти клієнта та подібні речі, а також чого ми можемо очікувати від цих свідчень. Тож нам слід усе ретельно переглянути. Також ми наймаємо і маємо власних слідчих, які працюють з нами та для нас. Уряд завжди надає те, що, на їхню думку, доводить їхню справу без сумнівів. Але ми також відповідальні за проведення розслідування та збір доказів для клієнта і зробимо це. І це може бути дуже складно, це може бути дуже монотонно, нудно і об'ємно, коли йдеться про роботу з цими питаннями щодо відкриття матеріалів справи. Але це не щось таке, з чим не впорається хороша команда адвокатів, це не щось таке, чого не зможе досягти чудова команда захисників. У надії також отримати виправдувальний вирок у суді.
І коли ми говоримо про цю справу, я знаю, що в деяких людей є власна думка щодо ймовірної причетності Дірка. Його не звинувачують у тому, що він натиснув на курок, а лише в тому, що він смикав за ниточки згідно з версією обвинувачення. Але, на твою думку, Сафа, чи вважаєш ти, що присяжні дійсно побачать це саме так?
Це залежить від наявних доказів і їх появи, навіть якщо їх багато і вони об'ємні. Ключовий момент тут у тому, що ці докази мають бути представлені належним чином на судовому процесі.
Те, що щось є доказом на досудовому розслідуванні, не означає, що його використають у суді. Потрібно підготувати основу відповідними свідками. Зрештою, життя триває, іноді трапляються різні речі. Свідки можуть бути недоступними до моменту початку судового процесу, і ми часто використовуємо такі обставини на свою користь. Якщо це так, то щоб усе це виконати і завершити, потрібно докласти чимало зусиль. Я впевнена, що команда містера Дірка буде добре підготовлена до цього.
And prosecutors say that they have multiple witnesses already prepared.
Давати свідчення. І я впевнена, що найважливішими свідками, яких вони ймовірно викличуть до суду, будуть аналітики, які переглядають повідомлення, дзвінки тощо. Чи бачите когось із підозрюваних у змові на лаві свідків? Можливо, вони почнуть зраджувати одне одного чи навіть Ліла Дірка.
Це завжди можливо, і ми завжди до цього готуємося, готуючись до найгіршого, знаєте, до всього такого. У цій справі є кілька співобвинувачених, і на це завжди слід зважати. Чи намагається уряд укласти угоду з певними людьми та отримати від них співпрацю напередодні суду або під час підготовки справи до суду? Тому це не було б дивно. Я впевнена, що такі розмови, ймовірно, вже відбувалися між обвинуваченням і деякими адвокатами захисту. Якщо клієнти готові співпрацювати, ми як адвокати маємо це з ними обговорити. Якщо таке питання виникне, навіть якщо це не найкраща ідея і вони не хочуть, я все ж вважаю, що з огляду на цю справу, чи можу уявити, що справжні співобвинувачені даватимуть свідчення? Ймовірно, ні, але побачимо, це буде їхній вибір.
Це буде цікаво, адже ставки дуже високі, а прокурори вже вимагали анонімне журі присяжних. Ви вважаєте, що це необхідно у такій справі? Прокурори також раніше заявляли, що прихильники Дірка вже погрожували судді та обвинуваченню.
Я не вважаю це необхідним, але розумію причини, особливо коли є обставини, пов'язані з убивством, звинуваченням чи впливом на свідків. Це справа з високими ставками, де він може провести решту життя у в'язниці. Іноді люди готові піти на все, чи то він через свою популярність, чи його прихильники, або інші причетні особи. Тому я розумію їхнє прагнення до анонімного журі присяжних через обережність. Я не вважаю це необхідним, але розумію, чому вони це розглядають.
І знаєш, Сафо, було багато випадків. Ми бачили обвинувальні акти, ми бачили, що викладено на папері, письмово, а потім, коли справа доходить до суду, це здається зовсім іншою справою. Це не так переконливо, як у обвинувальному акті. Як вважаєш, докази обвинувачення достатньо сильні для вироку з урахуванням відомої інформації?
Я не зовсім впевнена. І причина, чому я так кажу, полягає в тому, що, здається, у цій справі немає прямих доказів, немає явного доказу, але все виглядає більше як непрямі докази. Це буде зроблено разом через аналітику і аналіз, хто перевірятиме банківські перекази, купівлю авіаквитків та інше. Вони мають технічний характер і будуть використані, щоб довести, що все зроблено за вказівкою Ліл Дірка.
Але, знову ж таки, якщо уряд зможе знайти відповідних свідків і викласти все так, щоб це було зрозуміло для присяжних, щоб вони могли почути і зрозуміти. І якщо цього буде достатньо, щоб дійсно засудити, обвинувачення – це лише папірець, це звинувачення, а не вирок. Уряд досі зобов'язаний довести всі елементи цих злочинів поза розумним сумнівом.
Цікаво, як усе відбуватиметься, адже суд розпочнеться за кілька місяців. Як думаєш, чи буде складно сформувати журі присяжних? Дірк – відомий репер. Через це складно було б обрати присяжних у Чикаго, але як федеральну справу її розглядають у Лос-Анджелесі. Як ти думаєш, чи буде важко сформувати журі присяжних?
Вважаю, буде важко сформувати журі присяжних у цій справі через тривалий судовий процес. Це завжди важливо. Люди не люблять бути присяжними, а ті, кому це подобається, зазвичай ми намагаємося їх відсіяти. І не тільки це, але й є люди, які можуть знати якусь інформацію про цю справу, що може вплинути на їхню неупередженість. Вони можуть думати, що містер Дірк – репер і пов'язаний з бандами, і можуть боятися бути у складі цієї колегії. Є багато факторів і питань, які виникнуть під час відбору присяжних, коли адвокати і суддя зможуть їх відсіяти. Але я все ж думаю, що набір присяжних у цій справі займе досить багато часу. Можливо, не так довго, як у справі Дідді чи на суді над Дідді, але я думаю, що це все одно займе певний час.
Так, це буде цікаво. Шкода, що у тій залі суду не можна встановити камери, бо це федеральна справа. Я б хотіла бути непомітною в тій залі або репортеркою в суді, щоб побачити все особисто. Сафа Робінсон, щиро дякую, що приєдналася до мене сьогодні. Дуже ціную твій час.
Дякую, Elizabeth Online Records.
Станом на час цього запису Дірк Бенкс все ще перебуває за ґратами у Метрополітенському центрі утримання Лос-Анджелеса. Згідно з повідомленнями, його гучний федеральний судовий процес заплановано на квітень. Дякую, що слухали «Всередині злочину». Я Елізабет Мілнер.